Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
І знову я тут. Щоразу прокручую в голові все, що у нас було. Спочатку все було добре, ми веселилися. Час, проведений разом, був фантастичним. Ми жартували, ми гуляли. Посмішка завжди була на її обличчі. Потім щось трапилося, і вона змінилася. Коли ж це сталося? Що трапилось? Адже все було гаразд. Чому ти сердишся?
Нічого такого не трапилося. Просто зміна настрою. З нами, дівчатами, таке іноді буває.
Тоді усміхнися, і все стане як раніше.
Не треба від мене вимагати чогось. Я сама буду вирішувати, що мені робити.
Ти знову за своє! Я більше не буду терпіти цього.
Значить так, або ти вибачишся, або я піду від тебе зараз назавжди.
Тоді йди.
Бувай!
З того часу пройшов рік. І знову я тут. п'ятнадцяте вересня, дванадцята година дня. Ти зникла. Телефон вимкнений. Я так хочу повернути той день. Я б сказав інші слова, і ти б не пішла. Повернути час.
Тільки б не знайшли.
Нікуди він не подінеться, бігти нікуди. Він десь тут. Об'єкт потрібно знайти і терміново повернути. Інакше нам усім таке буде.
Як ми не помітили, не чекала від нього. Зламати систему безпеки і вкрасти. Хто б міг подумати?
Це наша провина. Потім його знайдемо, таке йому влаштуємо.
Гаразд. Багато тексту. Шукаємо, швидко.
Його ніде немає. Ми вже вскрізь обшукали. Мабуть, він вже й втік.
Ні, він десь поряд, я впевнена. Ховається та боїться.
Агов, ти! Ми знаємо, що ти тут. Виходь! Досить вже!
Виходь, виходь! Наше терпіння не безмежне.
Погано красти чуже. Тебе що, в дитинстві не вчили?
Не чіпайте мене! Не маєте права!
Що, попався?
Від нас не втечеш.
Віддай те, що вкрав.
Чудово! Стійте, стійте.
Я прогуглив весь інтернет, шукав будь-які організації, лабораторії, секретні архіви, проходив магічні обряди, навіть вступив у масони, але все марно, повернути час. Але мені посміхнулася удача. Одна людина погодилася допомогти мені. Цей шанс останній.
Ледве встиг. Все могло зірватися, але я впорався.
П'ять хвилин до дванадцятої. Ще трохи і все. Ти приніс це?
Ось він. Вміє зупиняти час та переміщає у минуле. Я сам ще не звик, що таке буває.
Ти впевнений? Виглядає як звичайний пульт від телевізора.
Це маскування. Ну що, спробуємо? У нас обмаль часу.
Починаємо! Тисни! п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, дванадцята нуль нуль.
Значить так, або ти вибачишся, або я йду від тебе зараз назавжди. Чого замовк? Дарма втратив. Так що, я чекаю.
Залишся і нікуди не йди. Прошу!
М, Це таке вибачення? Добре, приймаю.
Пробач, хай усе буде, як раніше.
І ти мене пробач, не звертай уваги. Зі мною іноді таке трапляється. Я буду з тобою назавжди.
Що сталося? Де Марія? Все було так добре.
Що, поза зоною доступу? Хочеш обійти час? Цього не можна робити категорично.
І як ти його підмовив? Ви могли такого не робити. Не можна порушувати лінії причинно-наслідкових імовірностей.
Але я хотів повернути її.
Повернути? Нічого не повертається. Існує лише справжнє.
А ось і ні! Треба ламати систему.
О, кіберче Гевара знайшовся. Значить так, відведіть його назад у контору.
Ми тобою ще займемося. Ти навіть не уявляєш, у що вплутався.
І не намагайся втекти. Ти в нас на гачку.
Що з тобою? Ти спиш наяву? Не лякай мене. Ми запізнюємося у кіно. Побігли.
А як же пульт, час? І взагалі, ти не сердишся на мене, адже все гаразд?
Звичайно, ми ж ніколи не сварилися. Прокинься, у нас сеанс дванадцять.
Що?
Біжи!